Всім привіт. А що, скажи всім привітик.
Привет.
Е, Що я вам хочу показати? Дивіться, ми тут живемо, недалеко лошадки бігають від нас. Лена каже: "Давай подивимося лошадок". Саме інтересне, що я вам хочу показати. От лошадки ходять, і їм понадівали такі сіточки на глаза. Ну, ця одвернулась трошки. Я так розумію, це щоб їх не кусали мошки, бачите?
Он же покажи.
Щас, щас, щас. І з тої сторони покажемо. Там он теж їх бігає табун. У них у всіх такі от на глазах сіточки. Я думаю, це щоб оводи їх не кусали. Ходять собі, віддихають. Ну і написано, щоб е, пак- паклі свої не сунули, тому що поотбивають їх, якщо що. Просто стой, любуйся, і самолітик собі полетів. Е, якщо я ще отсюди не уїду, я вам зніму, як оце от пальто одягають на лошадь і ходить, виходить, конь в пальто. <laughs> Я таке ніколи не бачив в житті. Ні, один раз по телефону бачив, ну то таке. Е, сьогодні ми вам покажемо, напевно, як живуть в селах Норвегії. Ну от, нема нічого лишнього. Зараз пройдемо і подивимося, що взагалі робиться. Ну от подивіться, у нас, я ж вам кажу, у нас привикли якісь кирпичі, хтось навалив кучу, там кури якісь бігають, качки. От маленький цей газончик, да? Парочка цвіточків. Все, все красиво, нема нічого лишнього. Да?
Да?
Да? М, Я не розумію, такі от стоять всякі машини. А, чуєш, Лена? Підожди, а чого ти тікаєш? А ну скажи, як вони живуть от без Жигулів, без всяких, без ланосів, не знаєш?
Ой, я не знаю, ну, я думаю, що важко.
Я теж не розумію. Ну, бусики я вам не буду сильно показувати, тому що, ну, тому що це бусики, я думаю, ви розумієте, чого не стоїть сильно показувати. Всякі Volkswagen, от там шості, гольфи і тому подобне. Жигулів не знайдеш. Може, тому що тут налог такий, що этот, не втягнеш просто. Про налоги я вам розкажу, відео про машини будемо знімати. З Леною сходимо на автоплощадочку, я вам покажу машинки, да? І ви потім поймете, що тут немає Жигулів і Ланосів.
Я думаю,
Да? А дивися, мусора хтось накидав.
я думаю, да.
Це ж ти стояв якийсь. Ладно.
Хтось нас пожрав і бросив.
Сволоч якась. Підемо, пройдемося. Там є деревенька, не будемо називати вам яка вона, ну все ж, вони всі примерно однотипні. Все чисто, а тут мусора не де. Бачите, викошено. Зараз, може, якусь звірюшку якусь побачимо. А це що таке, не знаєш?
Де?
Оце росте поле, а я теж не бачу.
А я не бачу ще.
Кажу, а ну, подивись, що це таке, бо я зараз своїми цими домкратами туди влізу і буде пекти потім.
На овес похоже.
Хто? Ове...
Овес.
Овес?
Да.
Це може для этих, для лошадок посадили.
Не знаю, ну тут небагато, бачиш.
А всередині вже щось чи викосили, чи виїло щось.
А, ем,
Давай. От що мені подобається, це домики. Вони делають із дерева. То есть зимою в ньому жарко, літом хорошо в ньому. Скажи, як у них так виходить, я не розумію. Я от там всередині ми живемо, постукав пальцем, але він гіпсокартоном зашитий.
Технологія.
Технологія, не технологія. А нам ще на піти ягоди пособирати, я думаю, всім буде цікаво. Ну тільки, а оце ж таке красне, подивись.
А я не знаю, що це.
Брусника бачу.
Це яка.
От, пожалуйста, дивіться, йдеш і нікому вона не треба. Це якби моя мати побачила, вона любить оці от викрутаси. Малина, дивіться, скільки вже, і вона нікому абсолютно не треба. Ну що, ні? Угу. Зараз станемо. Лен, може, компот?
Як тобі?
Ти компота хочеш?
Я? Звісно. Я сільський хлопець.
Компот, на, на що у нас смородина є?
Смородина ще є.
Там, там рядом, да, десь.
Підемо ще смородину збирати. Да, трошки кропива, вон така терчить, такий посрак, яку з дитинства відхватував. Ну ладно. Вот. Далі підемо по гриби, будуть гриби і ще будуть всякі другі ягоди. Ну, всі ягоди їстівні, знаєш, Лена, но некоторі один раз. Ні, ну, ці, ці <laughs> да, гриби так само.
Які гриби?
М, Все покошено, все красиво, отак от. Тут сразу от ручейочок біжить, чистий. Тут можна було б, звісно, піти попити би його, ну, поки місь не хочу я пити, потім поп'ємо. Ми, ми ще, ще з нею, ми з тої дорічки дойдемо сьогодні?
В другу сторону.
В другу сторону, ладно? <laughs> Каже, ложи телефон, давай їсти малину. Це в нас відео розговорне про Норвегію, що тут именно отакого от добра і ні, нікому не треба. У нас тільки що от лежав у Фейсбуці гриби білі. Хоп, уже на базарі двісті вісімдесят за кілограм продають, понімаєш? Тут просто приходь, їж безплатно, ну, чого нет.
А, і в магазині вона зараз продається триста грам десь. Сколько? шість, шість євро, шість доларів.
Е, ж пі, пі, пі... Да, шість доларів за триста грам. От безплатно приходь і кушай. Там, там лошадки бігають маленькі. М, Дивись, потратить за дві неділі дві тисячі доларів і з'їсти при їх прилетіти тут малини на півтора.
Оу.
Економія як, так собі чи ні? Нормально?
Та так.
А так собі. Ну, у мене брат бухгалтер.
Дефіцит. Дефіцит.
Мені?
Да.
Ну, я ж тут перший раз в Норвегії, звісно, нравится. Вау. Я вже жив, кое-де був, кое-що бачив. Зараз ми пройдемо десь туди, да, там будемо щось знімати, домики вам покажемо красиві, норвежські. Е, Лена каже, зараз десь ліс якийсь знайдемо, зайдемо, там повинні бути сині ягоди. Це ми красних поїли, тепер сині будемо їсти. Якщо відео вийде, значить все нормально, можете і ви тоді їсти. Якщо не вийде, то не їжте. Ну от подивіться просто, ну от це ми йдемо все время, я вам все не знімаю, от воно все завалено ягодою. Тут всі люди ходять, бігають, і нікому не треба, вон там он красне, дивись, скільки, вон там далі.
Тут всюди якраз.
А, воно все красне, я поняв. От теж все в малині. А я колись жив там біля Мальсенфосена, там просто все було в синій ягоді, тупо завалено. І в грибах. Ай-яй-яй. Поля пішли пшениці. Яка така ж пшениця?
Без уста.
Без уста? Це яка?
Угу.
Тільки дивись, кропива.
Ну я, я з тіста. Вона з усиками такими великими.
Є. І, а ця маленька.
А це без уста. Ну це ярова.
Так диви, як кулак.
Да.
Хороша.
Угу.
Вон їздили чимось пшикали, видно, бач?
Кормили, може.
Ну да. По секрету скажу, вона на тракторі вміє їздить. Ю М З, М Т З, що? Який? Ну скажи, який?
Великий.
Великий Ю М З?
Ну.
На Ю М З газувала. Вона каже, це вона стісняється, каже, зачем ти мене рекламуєш, так вона стісняється. Ми оце от дивлюсь, ідемо, просто через поле йдемо, зробили тут дорожку, щоб люди бігали, і везде стовпчики стоять, і, по-моєму, ледовські ці, да?
Да, воно з освіщенням.
Ніхто не ламає. У нас в селі колись були поставили нові ці знаки, знаєш, дорожні біля дороги.
Ага.
Перша дискотека, йшли всі п'яні, їх попереламували, повиривали, в річку їх повикидали. Все.
О, як эти, як самокати.
Ну да, так само. А чого ні? Можу собі дозволити.
Ну, нормально, ну що?
Ми ж не з такої сім'ї, ми з багатої. І все, неплохо.
Ну, а що, завтра ще одні зробимо.
Да, зробимо. До сих пор роблять. М, Поки Ліна дивиться, що це за ягода, я вже жменю її з'їв. Я їй кажу, якась голубіка, вона мені не вірить. Ну, на вкус точно голубіка.
Должен обосраться.
Обосраться. Туалет вже оплачений, так що нормально. І машинку штани.
Ірга, ольхо.
Ірга.
Да.
Вона черга. Якась ірга. Ой, вкусно.
Ягоды, а ирипа, черная смородина. Ценится витамины и минеральный состав, является морозостойкой и неприхотливым.
Ти чорна смородина. Подивіться, яка. Ох, і сладка.
Е.
Ця боїться, я вже п'ять жмензів. Стой, підожди.
Ммм, вкусно.
Так я тобі кажу, що ти. Ну, якби вовча ягода, поховали мене. Скільки там стоїть тіло відвести в Україну? Дорого?
Так тут можна.
Бабки знаєш, де взяти, я б тобі в тумбочки візьмеш.
Яке? Ні, тут можна тут же кремирують, то нормально все.
А? Кремірують?
Да. А урну можна в Кока-Колі взяти.
Ну. <laughs> Да, в банку мене. Руки грязні, дуже вкусно. Я куди пішли, дай я наїмся. Чуєш? А я от вареників би мені адмін би щоб зробив, от такою зіргою, знаєш, так хочеться от. Не знаю, що делать.
То твоя губа впала на землю.
Моя губа впала. Ой, кстати, знак хтось нагнув. Що за вурдалака? Ні, хто. А, зацепили, наверное, цією косілкою, бач?
Да, да.
Коси, косили, зацепили. Ну, тому що не я був за рулем. Не знімати тебе? На, держи, я тобі нарвав.
Ага, ти хоч.
На, це твоя зарплата. <laughs> За те, що.
Я думала, предсмертне відео.
<laughs> Давай. <coughs> Може, і прис... Е, і так, тепер, пардонте, бо ми йшли, я не удержався. Село вам. Типічне село. От ніде немає нічого лишнього. Ну, от мені це так нравиться, я ж всикаюся, як іду. От батутик, машини, всьо, лавочка.
Де забори?
Заборів? А немає. Я не знаю, нема. Подивись, а як вони живуть без заборів, да?
Ой, прикинь. Прикинь, у, ко- у когось стояла б ця урна хорошо.
А ця?
Да.
У нас би вже хтось би витягнув би, естественно. Ну ладно. Так вот.
А гараж відкритий.
Ну, пожалуйста. Люди при- прийдуть з роботи, вон м'яска піджарили, все. Що ще надо? У нас прийдуть з роботи, починають город вісімсот этих гектар, починають з той сапою, знаєш? А потім люди в сорок год загнуті, як эти буква зю. Ну от.
М, А потім ще кажуть, ми голодні, якщо не город, то ми, да.
Що? Голо. А, що б ми робили, якби не город? А я не знаю, що тут люди роблять, як не город, не знаєш?
Не знаю, пухнуть.
Е? Я теж так дивлюся, от, і нема людей, бачиш? Наверно, що город, на городах всі. Ні?
Наверно.
Я поняв. Тільки тут город, наверно, буде стоїть мільйон євро. Ну, та таке. На нього можна тупо всю жизнь питатися. Машини дешеві, опять не Жигулі, ні? Ні, я без Жигулів не вірю, це відеомонтаж. Це хай буде відео, искусственный интеллект назвемо його, ні? Живуть якось і от без Жигулів, без городів. Я не розумію. Цвіточки, ёлочки. Кстати, я хочу тепер не іргу, а хочу ту синю ягодку. Як вона називається?
Ірга.
А?
Ірга.
Ні, не, не ту синю.
Яку?
А ті, що в лісі.
А, лохина.
Лохину хочу, о. Асфальтик. А тут щось заросло, да? Це не чиєсь.
А це нічого, не раніше.
Не чиє? Непонятно, і самоліт сідає.
А, ось дивись.
Красота.
Асфальт новий.
А це поклали до когось, наверное.
Да. Ні, це велосипедна дорожка.
А що так? А це?
Так.
А, для велосипедистів.
Да.
Ага, о, нам хтось врізався, дивись, в когось щось не вийшло.
М, То ще
А, такий, як я, наверное, корінастий їхав. Що? Що? А тепер, тепер розкажи про мінуси.
Не знаю, що тут мінуси?
Ну, то ж тут хата, наверное, така, як, ну, така мільйона півтора євро стоїть, може даже.
Ну, а що тут робити?
А, це таке, да? Це по роботі.
Ну, це таке, да, це по роботі.
Ну, це вже зовсім друга історія.
Я ж не знаю, я ще не купила.
Да. Ще.
<laughs>
У нас з тобою гроші зібрати, нас з тобою на вікно не хватить, якщо всі вместе з кубишок подоставати, ні?
Нічого, банок не збираєш.
Банк. <laughs> Це мені на банки. От. П'ять минут ми вже піднімаємося на оцю от горку. І виходить, що все, ми десь оттуда прийшли, не знаю, я вже потерявся.
Да.
Я не місний, я вже потерявся.
Не знаю, Google Maps знає.
Google Maps.
Я.
Це називається "Мама, зліпи мені сніжку", знаєш. У мене руки грязні в тому, красні і риги.
Ага.
Дуже вкусна ягода. Ми вже вирішили зараз взяти кульочок і нарвати на варенички. Правильно? Нарвем? Де? І немає, кстати, магазинів, я не знаю, клуба немає тут ніякого, да? Ну, чисто хатка. Хатка і домики. І електромобіль ззаді їде. Потому що електромобіль м, в этом в содержании намного дешевле, чем дизельний і прочие, і налоги менше. Ми з вами йдемо туди, там костьол гарний. Так?
А.
Підемо подивимося, що там робиться. Детский садик, діти, наверное, на канікулах віддихають, реставрують, там вон ліса поставили, ну, чого нет. Да, там хтось був правий, зараз літо хорошо, ви чуть далі побачите, буквально через недільку погода поміняється, ви побачите зовсім другу Норвегію. Ну, поки місць така, чого нет. Ви ж знаєте, я сюди приїхав після Катовіця і Вроцлава, у мене зараз дуже сильно мені спокійно, ну там движення як вулику. Тут ми от ідемо час, трьох чоловік побачили, там чотирьох і дві машини, все. Ну нічого, дивіться, яка природка. Все зе- Мені от камера вам це не передасть, вона така все зелене, все таке красиве.
А он дивись, опять село.
Село.
Да.
Ми йдемо опять з вами вон туди в село. Ми зараз з вами дійдемо до костела. Да? Костьол?
А, да. Ні, кір, кірха, кірха.
Костел. Кірха. Будемо йти дивитися кірху.
Ну, сам ти.
А ще мене завжди удивляло, от, наприклад, йдеш, впало дерево. Ми так жили на тому, е, на севері півтора тисячі кілометрів отсюда, Мальсенфосен. От, і люди, вместо того, щоб як у нас, знаєте, взяв топорик там нарубав, ну якесь там не именно таке дерево упало, нарубав на шашлички, а люди їдуть на заправку, купляють дрова вже порубані, тому що це природа і нельзя трогати. У нас на кар'єрі в Запорозькій області село Одарівка, знаєш, приїхали, нажрались, бутилки об голову побили, наригали, все, поїхали. Похер, що дерево якесь завалили, і все нормально. Ну, по крайней мере, так раніше було, як там зараз, я не знаю. Понімаєш? А потім водолази їздять, трупи достають, теж непогано. А ми зараз з тобою зайдемо, покажемо алкоголь, що почем. Ну, це в следующих відео.
А тут, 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 тут не бачу.
Ні, ні, не тут, не тут. Чуть далі все буде. Ми постепенно сконцентруємося, згрупіруємося. Мені сказали тебе поближе знімати, щоб всі брови можна було висчитати. А ще, що мені подобається, от як можна просто народ, я не знаю, це от ввести в оману. Лена просто сказала, в неї троє дітей. В шутку, все.
І чоловік.
Уже з ким ти там була, ото в коментарях.
Е, від Пшеха.
І, о, уже вона родила трьох дітей від поляка.
Да.
От поляка вона родила три.
двадцять один год.
двадцять один год. Скільки його, то ну подивіться на неї, їй сімнадцять, які двадцять один. Труси тюрмою пахнуть.
Не буду там сильно темні.
<laughs> Уже ми заходимо в село, футбольне поле зробили, правда, людей не видно. Наверно, дітвора, може, по вечорам гуляє. Он кіт лазить, да? Чи що це таке? Отам, оночки, дивись, він заходить, щось здорове. Щас.
Тоже кіт. Красиво.
Дикий здоровий.
Кицька. О, і ти Иди сюди.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс. В сумку його й продамо.
Иди.
Деякий ухожений.
Ай, они ж все домашние.
Да? Ну да.
Конечно.
Дикий сіамський.
Тут же.
Дикий красавчик. Дружок, а що ти ходиш? Тебе ніхто не трогає тут, да? Ти жирний, упитаний.
Вони ж всі домашні, тут этих нема.
Тільки я оце от не пойму, щось типу навикидували того.
Так ну, уберуть, не переживай.
А там щось написано, вон там, де. Я не знаю, ну це, мабуть, може, компост який делають или ще що. Ну, немає ні кульків, нічого, самі такі. Ди. Ой, ой, дикий хвіст. Це мені носки з нього вийшли, чуєш, хороші, ні? Точно. Та чого? На зиму. Ай. Чуєш, я думаю, йому кинуть мишу, він би зараз всявся під себе, він такого не, не знав, що з ним робити. Ой, уже і так розвалився, ну ти прям я не знаю. Бачите, нікого не бояться, ну тому що тут до животних зовсім ине отношення, що ні?
Тут же даже намордники нельзя одевать на собак.
Ну от. І собаки, і собаки не гавкають, скажи їм.
И, и, и стерилизовать нельзя. Да, и собаки не гавкать, стерилизовать нельзя.
О, а ось ще один, ти подивись. А це йде шукає, то, наверное, жінка його пішла з дому.
Ні, це кошка.
Це теж кішка?
Сіськи бачиш?
А, ну все тоді. А може шукає, бач щось. Е, заходимо вже в це село. Як називається, чесно, навіть хз, як воно називається, ну. Та не суть, як воно називається. Такі всі примерно села. Вот, ну, все зелене, ярке і все красиве. Ще обычно куча флагів, але щось їх немає. Да? Якось так це все працює.
А...
Опять все вистрижено, все. Та що ж таке? І дерева всі от пообрізувані. І при тому це, мабуть, вчора чи сьогодні. Що? Кажи.
Ось там ще, видиш.
Цо?
Кущик.
Кущик? Ну, ще його зріжуть обов'язково. Якщо от веточки теж не дійшли.
Угу.
Я просто за те, що во дворах, ну от глянь.
Ну, трава покошена десь.
Так все покошено, все, ну от, ну нічого лишнього нема. У нас так не виходить. У мене вдома теж ніколи так не вийшло. У мене, правда, і вдома немає. Ну да.
Може, то, що на городі треба було щось у, у дворі робити.
Ага, а тоді на гору, а як же, як сказала одна умна ця жінка, а як земля буде простаювати? Ти що, з ума зійшов, Віталік? Пішли картошку садити, всього сорок соток це в місті, в цьому году посадимо, всього сорок. А ще по поводу температури, що я вам скажу, я тут жив уже, але ще такої жари не бачив. Зараз скільки градусів? Десь двадцять дев'ять?
Не знаю, багато. двадцять вісім.
Е, з утра я встав дев'ять часов утра, було двадцять шість градусів. двадцять шість градусів тепла. Вже вісім потів зійшло. А вон яблучко. Ну, якщо там їх хватать, ворувати, то я думаю, можна соль з берданки в сраки потім це так кажеться, да? Хтось з берданки вистріли. Ну, і тут як гарно. Вон вийшов там на балкончик, сів і дивиться на природу, все. Клас. Хтось вікно не закрив. А ну йди глянь, що там є. На барахолку.
Ха-ха.
<laughs> І ще один.
Курочка, иди сюда, иди погладь, иди погладь.
Подивись, ще один. Бачите, там був знак тридцять, ніхто більше не поїде, ніж тридцять. А що, ще один? Скільки? Це три?
А, так вона чия-то, глянь, вона з датчиком, глянь, дивись.
Ну да. Де втекла?
Да.
Знімай датчик на барахолку.
Ха-ха.
<laughs> До машини датчик прив'яжемо, чуєш, хай їде.
Тікичка.
Глянуть, а вона вже десь в этом, в Тромсьо. От що, що ще коту надо? Он прийшов з датчиком, ліг, його погладили, зараз прийде додому, йому п'ять кілограм корма насиплять, він ввалить і все, на тому конець. Ну що, ні? І датчик при тому на шиї висить. Я кажу, знімай датчик, і все, <laughs> не хоче. А що тебе? Мухи якісь.
Ова.
Оводи.
Як як
Е, Ми йдемо туди потихеньку. Ну, тут немає проходу. Ну, нас би так, естественно, натоптали, і машини би хтось приїхав. Ну, зараз підемо, е, обійдемо по трасі десь туди, і все. Е, Потихеньку ми вже з вами виходимо на автобан. Зараз скоро дійдемо до церкви. А тут же да, яка? А що ти ховаєшся? Пшеничка, як ти кажеш, яка це?
Остиста.
Остіста по-українськи, як то?
Остиста, якщо правильно.
Остиста?
Я думаю, да. Я не знаю.
В общем, ту вона вже скоро буде колоситися.
Я не знаю.
Ну така мені, по, где-то по коліно вона, да, я так дивлюсь.
Я думаю, да.
Гарна, теж колоски вони ж позагиналися. Це, так розумію, ферма якась стоїть красненька.
Да.
Ну і там далі вон пішли гори, естественно, і красота всяка. Все красиво. Ну як можна, от я цю страну полюбив, ще як я сюди тільки перший раз колись приїхав. А приїхав сюди вже дуже давно. Це була моя мечта з дитинства. Я взагалі, наверное, з десяти років мечтав попасти в Норвегію, побачити здорового волосатого вікінга з сильними мохнатими руками, понімаєш? І я їх побачив. Прикинь?
І що, вбіг?
Ні. Вони добрі люди, вони всі ходять і улибаються. Як ти кажеш?
Лютеранська кірха.
Вот, зараз підемо подивимося, якого вона року постройки.
Вона стара, я не пам'ятаю, якого вона рік року.
Ну да, потому що камні муровані, це ж, да. Вікна, возможно, колись мінялись, ну дуже красиво зроблено. Пару машин всього побачили, тут їхали, та і все. Построєна вона на якому году? А ну скажи нам.
В дві тисячі двадцять другому році.
тисяча двадцять другий рік. Представте? Ну да, це ж. Не, дуже красиво. Ідемо потихеньку. І що я вам хотів показати? От дивіться, движення, дорогі машини, сверхдорогі, ніхто не летить. Всі їдуть согласно правилам, тому що права тут легенько заберуть, а здати їх потім стоїть, ой, скільки дорого на права. Бачите, еле-еле повзуть. Ми йшли, йшли і вийшли вже до супермаркетів Рема. Да? Що ти нам скажеш?
Да? А що, нічого, підемо глянемо ціни?
Підемо. Ні, ціни ми глянемо в слідуючих відео. Це ми ходили, дивились село. Ну і це все виходить біля села, таке от сразу, прямо на трасі, траса йде. І, і тут з цієї сторони отам от йде автобан бистрий, так? Їду, їду здорові мохнаті дальнобойщики, ми тільки що дивились.
Так? Ой, ну я не знала, я не бачила ще.
<laughs> Я бачив, я сразу обращаю, хто за рулем. Здоровий волосатий дальнобойщик з пузом. Е, кстати, от зайшли, там малина, що ми тільки що їли, ну да, вона трошки більша, бачите, М, стоїть шістнадцять і шість, шістнадцять з половиною доларів за кіло, а ми їли безплатно. Е, Це, виходить, парковка в торговий центр. Ти подивись, Таврії нема, Ланоса теж нема.
Не знаю.
Ну, це було обидно.
Обидно?
Да.
Ладно. Лена на Таврії теж газувала, да?
Да.
Легенько.
Легенько.
Ні, ну тут такі машини недорогі, я дивлюся. У мене изжога от таких.
Вообще.
Фу. Це ми вже зайшли, виходить, в слідуще село. Тоже все викошено. Тут а, за заборчиком автобан іде. Вони максимум сто десять кілометрів машини їдуть. Тишина і спокойствие, заборчик, щоб, ну, я так розумію, щоб людям не мішав він віддихати. Тут викошено трошки, тут не дуже. Тут хтось запустив себе участок, да?
А я не знаю, там.
А може і ні. А може, тут біля стовба хтось должен викосити. Ну, в общем, пока...
То може жива ізгородь така.
Пока ми, в общем, непонятно, що там робиться. Ну, хатка там непогана. Там, там. Ми потихеньку двигаємося. Да, це таке.
Автобан п'ятдесят.
п'ятдесят автобан. Ну тут же сто десять по всій Норвегії ограничення.
Ага. Ні.
Да, сто десять саме більше.
А, ну, по, по всій, да. Я в плані, що так, якщо одна полоска, то там не більше вісімдесяти.
Ні, ну в смысле сто десять це саме максимум, що можна їхати тут поэтому.
А, ну це да.
Ну так покошено все, да. Ну от дивись, ніхто не нарушає. У нас же, блядь, машина, якщо на спідометрі триста, то я заплатив триста, чи за весь спідометр треба їхати триста, понімаєш? Вон собі їздять, вон, да? Хо-хо-хо-хо, сміються такі, хо-хо-хо-хо-хо, хо-хо-хо. А що ти? Кока-кола, тринадцять злотих, чи цих злотих, кажу, тринадцять крон скидка була в Лени, да? Ну, ми всі можемо дозволити. А дивіться, як заховався, я не бачу, я думав, то хтось так кінь навалив, а то...
Держи. Кицька.
Ч-ч-ч, і ще один сидить. А що ти ждеш? Де він просто спить, да? Вийшов поспати.
А де?
Дружок.
Кицюлечка.
Де щас тебе вкусе?
Боїться, боїться.
Ч-ч.
Ой, куди ще?
Ну да, тут хтось психонув, велосипед поставив на кришу. Наверно, не знаю, колесо пробив та викинув його. Я не знаю, як тут його поставили через вікно. Просто хтось прикол тяне. Я нічого казати не буду, дивіться.
О.
Оп. Ну ми їх не пили, правильно? Ну ми їх здамо. А чого нет? І заробимо скільки?
Ми знайшли.
сорок центів.
Чотири крони, да.
сімнадцять гривень заробимо. Легенько отак от, з куста. Що ми там заробили? А ну покажіть. чотири крони тепер можемо піти їх або взяти железячками чотири крони, або можемо піти їх потратити. Да? А на них можемо купити ні хуй, нічого ми на них не можемо купити. Да?
Да.
Да. Ну от і все. Були баклажки, стали такі от, бачите, монетки. Де рада? <laughs> Купив дитині орішків маленький. Кстати, по скидці не знаю, там скільки воно, долар чи скільки. Да? Ну, дитинка каже, давай.
Дитині?
Зарплата <laughs> орішками і малиною.
Дитині?
Чи, ну, тобі маленький, тобі сімнадцять років, що ти хочеш.
Дитині?
Дуже сильно гостре, бачите.
Так що підгоріло, да?
Ну, я купив, це типа для неї, але вона остра не буде, якщо я сам з'їм. Отак от, і їй хорошо зробив, і сам поїв. Е, вийшли на футбольне поле. Тільки що ми йшли туди, в другу сторону, двоє хлопців гуляли, зараз взагалі нема нікого. Ніхто не ворує, ніхто не откатує, не переворачує теж. Добре чи ні?
Ну, мама не знаю, де вони острі.
Хороші.
Так що ти голодний будеш.
У мене ноги так смішно позагорали. От тих, от сандалів так позагорали смішно ножки.
А ти голодний будеш.
Я голодний буду. А. Пишуть там уже коментарі, короче, Лена со мною из-за денег, из-за великих, правильно? Це ж ви думаєте, що вона трьох дітей бросила в Україні, приїхала до мене, купили, купив я їй білети, ми поїхали в Норвегію.
Со сторони так може показатися. Ну ладно, ми якось, я Лену ту балакаю, не знаю, там може на стрім. Ми вам розкажемо, де ми познайомилися, вообще при яких обстоятельствах. Да? Ну нормально так би не <laughs> познайомились. Тут отак от пишеться на згадку про битву в тисяча двадцять другому році. Тут стоїть пам'ятник такий.
Яка сталася між святим Олафом та Рауманом.
Да?
Да?
Це теж пам'ятник стоїть біля цієї церкви. Це ми вже додому вертаємося. Е, ми йдемо, а тут поле овес посіяний. Такі теж хорошенькі. Да? Хороший?
Да?
І там теж щось, да? А ні, там пшеничка.
А там пшеничка, да, була.
Там пшеничка, тут овес. А погодка, бачите, вже ні, ну вже, в принципі, скільки время? Багато?
М, п'ятнадцять хвилин.
А, вже вісім п'ятнадцять, я поняв, я думаю, у мене ще три часа дня тільки. От, обичне село. Це ми е, тепер вертаємося з другої сторони. Гори, село, поля. Де ви прикиньте, тут везде гори і все одно роди, подивіться, земля родюча, теж трава. І де гілочку не втикни, вона везде буде той, проросте. Природа просто, звісно, да. Ну, цей стовп теж хтось, мабуть, врізався, його зігнув. Я не знаю, правда, чим тут треба було їхати. Ну, якось, може, цією косаркою зацепили теж. Ми йшли, і от для людей зроблено, попрошу замітити, щоб чоловік ішов, сів, віддихнув. Як у них виходить, от не, не мусорно, бутилок нема набитих, не наригано, не насцяно, ні, ніхто не навалив на стол, ну я не знаю. От як у них виходить? Лена, ти не знаєш, як так буває?
Не знаю.
А, це може воспитання із-за цього.
Наверно.
А, ні, ну мені непривично, треба, щоб от презервативи валялись тут порозтягувані чимось білим, знаєш, якось згущен.
А тут сделал, тут був Вася.
Тут був Вася, да? Немає теж. Та що ж таке? Я ні на що не намікаю, ну просто, просто от чистота.
Или Федя.
Ну от ми зараз прийшли, ми зараз це своє заберемо і підемо. Тобто ми тут теж не навалимо нічого. Я не знаю, і це буває в житті. І це якісь ягоди, я тільки що одну з'їв, думав, у мене той наложу в штани, якась в мене вкусна і терпка. Далі спускаємось. Ну от, те, що я вам казав, ну подивіться, як красиво. Я просто дивлюсь, я всикаюсь. Ну як так може бути? Я до такого не привик. Да?
Да?
Досок немає ніяких. Ну як таке?
Я не знаю вообще.
І тут, і тут города не видно, да?
Нема. Що ж вони, що ж вони не їдять?
І іргу ніхто не пособирав, ми тільки що ще їли.
Що ж вони не їдять?
<laughs> Я не знаю, вон дерева, наверно, бачиш, це опилки якісь пооставались. Що вони тут їдять, да?
Не знаю.
Я взагалі не розумію.
Голодні.
Мамка сказала мені, якщо немає города, все. А якщо земля простає, Віталія, ти що, взагалі з ума зійшов, чи що? Як це ми не будемо садити картошки? Ну як? Так ми, мало того, один город і ще ж другий рядом взяли, щоб і там земля не простаювала. Ти ж розумієш?
Да?
А воно на п'ятдесят градусах хорошо, зараз от жари особливо. Ай, ну да ладно. Дивіться, значить. Тут якісь розочки. Рвати ми їх теж, естественно, не будемо. Ми їм просто поснімаю і все.
Шиповник, дивись.
Шиповник?
Да, шипшина, да.
Оце? То вона здорова, це шипшина якась.
Дивись.
Оце?
Да, бачиш?
А оці ці бутони, глянь, у них кулак.
Ну, це шипшина.
Шипшина.
Да.
Ну да ладно. Отака от вам норвезьке село. Це село? Ну да, це село, саме обичне село.
Да.
Дома здорові. Люблять з розмахом. Да?
Да?
Як у нас понастраюють двадцять цих двадцять комнат, а потім одну топлять, бо немає чим топити. <laughs> Ні, ну що, ні? Я таки знаю багато примірів.
Головне, щоб закривати інші.
Ну, прикинь. Головне, щоб розмах був, щоб сусід подивився і сказав: "Ого".
Щоб у, у тебе була хата більше, ніж у сусіда.
<laughs> Да. А в другого сусіда ще більше, ніж у тебе, і так всі міряються хатами. <laughs> Да. Ну подивись. Просто. Тут навіть нема газончика, просто щебеночка, разна фракція, все. Скажи, на тому конець.
Да?
Ну що то є?
Іди.
М, А потім ви мені кажете: "Фу, Віталька собирав банки в Норвегії". Я вам скажу, що кожен тут житель їх собирає. Ну, може, через одного, ну точно. Ну, типа, їх не викидають, це все нормально з банками. Ви, ви знайшли тему, от, що Вітальку засрать банками.
Тобі надо. Е...
Віталька підняв банку, Віталька бомж. Я пердолю, що то є? Ні? Диви. А це гаражі. Кстати, їх другий раз, наверное, в своїй житті бачу в Норвегії такі от гаражі. Да? То в основному вже був зроблений такий навісик, щоб все було. Дуже красиво, мені нравится. От тут теж машинка, газончик чи не газончик, он зробили з травички, кустики ці зробили красиві. Тут теж от, ну як же так? Тож нема города, опять нема? Та що ти будеш делать?
Що ж вони їдять?
<laughs> Я не знаю. От сонця, може, тут в Норвегії якось питаються, чи, чи, чи от доща. Я не знаю. Там далі гори, подивись, як там он красиво. Там пішли гори, бачите? Це відео, наверное, буде довге, не знаю, може. Ну, я подивлюсь, якщо вам таке понравиться, то ми. Е, Лена каже, тут є річка невелика. І а я їй кажу, що я руками хорошу рибу ловлю. Ви улавлюєте связь чи ні? Якщо я там побачу рибину якусь, Лена буде знімати, я туди пригну, як чупакабра, і буду коропа брати. Или форель, я не знаю що. Хоч? Та легко. Що, сумніваєшся, чи що? Мені що банки здать, щоб піти коропа там піймати чи форель сильними руками. Форель просто не ожидає, ми будемо ззаді нападати на неї, помниш? Як лев. Дальше йдемо. Ну, теж от домики, ну красиво ж, все зелененьке. Я не знаю, як вам камера, звісно, це все передасть. Тут вже й сонце потихеньку заходить. Ну, скоро таке, як десять часов вечора буде. Білі ночі, там всі оці от діла. І груша якась. Е, а от ще вам ціни двадцять сорок і двадцять тридцять сім. Бензин двадцять тридцять сім, дизель двадцять сорок. Норвежських крон. Правильно?
Да, це два долара.
Прав... два долара. Лінуся, кажи всім пока. Будемо закруглятися. Ми йшли, ще один кіт на дорогі валяється. Подивіться, як вони просто всі упитані. Вони блистять, як ці. Як наші депутати, вони як ті, в них морди, як блинчики на сонці блистять. Це і так само. Подивись, ми йшли здалека і побачили. Ух ти, ч, а та я ж нічого не делав.
Тихо, не пугай.
Чо ти?
Іди сюди.
Дружок.
Так.
Дикий, ди.
Всім пока, тихої ночі.
Да, всім пока. Не нарвали ми малини, нічого ми не нарвали.
Наїлися.
Я хотів пошутити про банани, ладно, що на дереві, ну потім, чуть позже. Лена сказала, що подумайте, що ми не всі вальти в мене в колоді. <laughs> Що це? Ди, а що він?
Та ну, та може може пішов.
Мишу хоче піймати? Дружок.
Кицька.
Ч-ч-ч.
Це це вона.
Вона?
Так. Кицька.
Я не знаю, куди вона прийшла, тут ближайші хати аж там десь.
Та ну що, може, гуляє?
Гуляє.
Дама загуляла трохи.